Зараз до нашого ефіру долучається е, Дмитро Оганесов, заступник начальника Криворізької районної військової адміністрації. Е, вітаю, Дмитре, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
І перше питання: з тих вісімдесяти людей, які постраждали внаслідок цієї атаки, е, скільки зараз людей перебуває в лікарні, в якому воно стані?
Е, За оперативною інформацією, зараз в лікарні перебуває сім чоловік. Е, В них е, степень середньої тяжкості. Е, А також із-за терористичних дій Російської Федерації загинуло шість чоловік. Так, е, вісімдесят, як ви вже сказали, отримали травми.
Ми працювали тут сьогодні від ранку, і я помітила, що частина людей вже повернулася у свої квартири, хтось ліквідує наслідки цього терору, хтось вивозить сміття, хтось забиває вікна. Яка доля цього будинку і цих людей? Адже я знаю, що їм вже включили світло, включили воду, це так.
Так. Е, Дивіться, в перший та другий під'їзд вже повертаються люди, але в четвертий, ви ж самі бачите, що там е, наразі зараз робляться обстеження цього будинку, і скоро ми маємо отримати висновки і будемо все розуміти, що яка доля цього будинку.
Тобто це поки що тимчасова міра, люди ще не знають, чи будуть вони продовжувати жити в цих квартирах, так?
Це тимчасово. Так, так. Це тимчасово.
Угу. А, скажіть, будь ласка, е, які настрої сьогодні панують взагалі у містян е, в Кривому Розі? Адже після цих ракетних атак і тринадцятого червня, і цієї останньої тридцять першого липня ми розуміємо, що небезпека поруч і кожен з нас знаходиться зараз в ній. Чи є такі тенденції, коли люди е, залишають Кривий Ріг, хочуть виїхати, знайти більш безпечне місце?
Е, Дивіться, ситуація така, що люди, нам- мабуть, зараз всі повертаються додому, е, ніхто панічного настрою не має, ніхто нікуди не тікає. Тобто у всіх бадьорий настрій, і всі хочуть робити на перемогу.